Коли в останній раз ви були найбільше розчаровані, пригадуєте? Що служило причиною зневіряння? Чи часом незавищені сподівання? Є люди та обставини, від яких ми нічого не чекаємо. Тому нас важко ними здивувати. Але є ті, чиї слова та вчинки викликають в нас особливі надії. Коли ж те, на що ми у трепеті чекали, не збувається, ми провалюємося. Провалюємось у прірву відчаю. Бог також має особливі сподівання щодо свого народу. З болем у серці Господь через пророка говорить: «А ще я бачив під сонцем місце суду, а там беззаконня. Місце правди, а там неправда». Що може статися з Божим домом та народом, який вирішив піти власним шляхом? Чи можливе поєднання у правдивій релігії ідолопоклонницького і божественного? Чи можуть діти страждати через батьківську безбожність? Як реагує Бог, коли зневажають його посланців та вісників? І що варто врахувати у процесі сходження до духовного Кармилу? Ці та інші питання піднімає фрагмент Святого Письма життя Єлисея, який ми сьогодні і розглянемо.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – Безбожний дім Божий.
Прочитаємо разом фрагмент, який стане матеріалом нашого дослідження. І пішов він, тобто Єлисей, звідти до Бетелу. Коли він йшов дорогою, то малі діти вибігли з міста і кепкували з нього, і говорили йому: «Іди, лисий, іди, лисий!» Він озирнувся і побачив їх, і прокляв їх йменням Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу, і розтерзали з них 42 дітей. Звідси пішов він на гору Кармел, а звідти повернувся до Самарії.
Основні події біблійного сюжету відбуваються в Бетелі. Бетель в перекладі з давньоєврейської мови означає «Дім Божий». Ви, певно, пам'ятаєте історію перейменування цього місця. Попередньо він називався Луз, що означає мигдальне дерево. Та після того, як в повній самотності та розчаруванні Яків побачив у видінні височенну драбину, він став називатись Домом Божим, де патріарх поклявся у вірності Богові. Бог показав йому, що навіть якщо ти покинутий усіма, зв'язок зі всесильним Богом у тебе завжди залишається. Бо ангели продовжують сходити на землю та підносити твої молитви та проблеми до Божого престолу. Тим-то і дивовижніше, що місце, котре служило символом святості та духовності, відновленням істинного богопоклоніння, стало пристановищем безбожництва та блюзнірства. Розумієте, як небезпечно посилатись на історичність та спадкоємність, бо від вибору нащадків все може кардинально змінитися. Не стомлюся повторювати, що духовність не передається генетично, а тільки прищеплюється через молитву батьків та виховання в біблійній істині. І якщо цього не робиться, то від святості та істини залишається лише історія та назва. Так, на жаль, сталося і з Бетелом. А сталося тому, що політики почали втручатися в духовні процеси. Якщо це не безпосереднє теократичне правління, тобто коли Бог безпосередньо править серед свого народу, то при об'єднанні політичних та релігійних інтересів завжди відбувається деградація віри. Коли Ізраїль розділився на два царства, то читаємо наступні побоювання Єровоама. Царство може знову перейти до дому Давидового, якщо народ цей буде ходити до Єрусалиму для приношення пожертви в домі Господньому. То серце народу цього повернеться до володаря їхнього, до Рехавама, царя Юдиного, і вони заб'ють мене і повернуться до Рехавама, царя Юдиного. І, порадившись, цар виготовив двох золотих телят і сказав народові: не варто вам ходити до Єрусалиму. Ось боги твої, Ізраїлю, котрі вивели тебе з єгипетської землі. І поставив він одного в Бетелі, а другого в Дані. І призвело це до гріха, бо народ почав ходити до одного з них, навіть до Дана.
Розпочавши з ідолопоклонства, що могло доброго спіткати таке царство? Як свідчить пророк Осія, його можна було перейменовувати в Бет-Авен, тобто дім зла та вмістилищем ідолів. Тому й не дивно, що над ним проголошується Божий вирок у книзі Осії. За телят Бен-Авену затремтять мешканці Самарії, заплаче за ним народ його, і жерці його, що раділи з ним, будуть плакати за його славою, тому що вона відійде від нього. Уявіть собі, що пройшло лише приблизно 100 років з часу розділення царства та введення ідолопоклонства, а юнці так званого Божого дому Бетелу показують себе як ярі богозневажники та нечистивці. Чому я стверджую, що це були юнаки, якщо, наприклад, у синодальному перекладі та нами прочитаному тексті написано «діти»? Наприклад, у перекладі Танаха єврейського богослова Давида Йосифона написано, що це були отроки, тобто підлітки 12-15 років. Так само перекладається і в багатьох сучасних перекладах. Річ у тім, що вжити тут словосполучення «неарім кетанім» справді часто означає молодші юнаки, сьогодні ми би їх назвали підлітки. Слово «наар» вживається у 220 текстах і означає дітей, юнаків і молодих слуг. Наприклад, Ізмаїл, якому було на той час біля 20 років, названий Наар у Бутті 21 розділі. І щодо Йосипа, коли йому було біля 30 років, вживається це ж слово. Навіть коли Ізраїль переміг сіріян, то Біблія зазначає, що вона була отримана завдяки Наарім, тобто не малих дітей, звичайно, а юнаків, що брали участь у війні. Читайте першу книгу царів, 20 розділ. Тому і в нашому випадку йдеться про грубих, розбещених юнців. Та певен, що багатьох читачів цього фрагменту чомусь більше вражає не поведінка юних нахабників, а реакція Єлисея. Бо вимальовується разючий контраст із загальним образом Єлисея. Чимало людей запитують, як міг той, котрий дбав про соціальні потреби цілого міста та окремих людей, воскрешав та робив чудеса, викликати на підлітків лютих ведмедиць. Я запрошую ретельніше придивитися до даного тексту, бо він нам може відкрити досить цікаві речі. По-перше, Єлисея зневажили як особистість. Йому услід кричали «Плішивий, плішивий, лисий».
Навіть у зовнішньому вигляді Єлисей був повним антиподом Іллі. Єлисей був лисуватим, а про Іллю читаємо, як його означили люди. А той чоловік був волохатий і шкіряним поясом підперезаний на крижах його. Взагалі, відсутність волосся у давнину могло бути викликане принаймні трьома причинами. Перше, волосся могло бути штучно вистриженим через траур. Так язичники реагували при жалобі чи скорботі. Бог виразив свою позицію і промовив щодо такого вистригання волосся наступне. Ви сини Господа Бога вашого, не робіть нарізів на тілі вашому і не вистригайте волосся над очима вашими за померлими. Тобто Бог сказав, не беріть участі в ідолопоклонських культах. Друга причина – це генетична схильність до облисіння. Наприклад, в книзі Левит ми читаємо про це наступні слова. Якщо у когось на голові вилізло волосся, то це плішивий, він чистий. А якщо голова його облисіла спереду, то це лисий, він чистий. Однозначно, що Єлисей належав саме до цієї категорії, бо щодо нього вжите це ж слово «кереа», що і в даному уривку із книги Левит. І нарешті третя причина. Облисіння могло бути спричинене проказою. У книзі Левит ми читаємо про це наступні слова. А якщо на плішині чи на лисині буде біла або ж червоняста пляма, то на плішині чи на лисині його розцвіла проказа. Єлисей не міг належати до цієї категорії, бо він був би ізольований від людей як інфекційно хворий. Певно, що ці юнці натякали: ти покидьок, ти маєш бути відокремлений від людей. Це було грубе приниження особистості. А суспільство, в якому зневажають старших, воно не має майбутнього. Ми знаємо про занепад великих імперій, які деградували саме завдяки моральному занепаду і руйнації середини. По-друге, відбулася зневага Єлисея як пророка. Це були насмішки та приниження над ним як головним пророком, котрий залишився після Іллі, як продовжувач Божої справи.
Він тільки розпочинав своє служіння, як одразу відчув натиск сатани, котрий хотів убити дух пророка та його авторитет. Пам'ятайте, якщо ви починаєте важливу духовну справу, чекайте відчайдушної протидії сил зла. Хіба не говорить про апогей зухвальства та про відсутність моральних цінностей, коли піднімається голос юнців чи рука на найавторитетнішу особу? Перед ким вони тоді зупиняться, якщо замахнулися на найсвятіше? У Божому народі зухвалі дії, спрямовані на Божих помазаників, якими були царі, священники та пророки, каралися дуже строго. Наприклад, читаємо у книзі Повторення закону, 17 розділі і 12 тексті наступні слова. А хто вчинить так зухвало, що не послухає священника, який там є на служінні перед Господом Богом твоїм, або судді, той мусить померти. Отак винищи зло з-поміж Ізраїля. Окрім цього, цей напад відбувся не де-небудь, а саме у місті, де була школа пророків, яку Єлисей відвідував з метою влаштування проблем, підтримки і заохочення пророків. Тому це і глузування над ректором школи пророків, якою Бог показав важливість духовних семінарій та академій, щоб не від одного пророка залежало просування вперед віри Яхве, а щоб справа рухалась далі завдяки численній Божій армії пророків. По-третє, це була зневага, спрямована на святі речі та події. Є суттєва різниця між релігійними та духовними людьми. Люди релігійні строго виконують обряд, слідкують, щоб й інші суворо дотримувались ритуалу, і на цьому їхнє богопоклоніння завершується. Люди ж духовні, вони живуть з Господом постійно, і це впливає на їхню поведінку і ставлення до інших. Якими були ці молоді люди? Коли вони кажуть до пророка «Іди, іди», то вживається нетипічне слово «ялак» «іти», яке ми зустрічаємо біля тисячі разів. А тут вживається інше слово «але».
що означає «Ану вознесися, ану хочеш піднімайся» у значенні «злітай угору». Це було прямою зневагою, і їх вислів міг означати дві речі. Або «вознесися, як твій наставник Ілля, щоб ми повірили в тебе». Або це прояв невір'я та скепсису, насмішка над самим процесом Вознесіння, в який вони не вірили. Їхній вислів означав: іди геть звідси, заберися з нашого середовища, ми не хочемо бачити тебе. Пам'ятаєте, як гадаринські мешканці колись просили Христа відійти від них? І нарешті четвертий факт. Це була зневага Бога, котрий послав пророка. Я знаю багатьох людей, котрі щиро дивуються, хіба не жорстоко, коли підлітки попрозивалися: «Ей, лиса голова, іди геть!» І за це отримали таке жорстоке покарання. Та ми забуваємо вкрай важливий факт. Божі вісники достойні поваги та підтримки. Є поняття амбасади. Це є представництво однієї держави на території іншої. Згідно її принципів, зазіхання на територію посольства – це є фактично замах на територію держави, котрій це посольство належить. А зневага посла – це зневага самого президента, котрий послав його з місією. І, відповідно, зневажання пророка Бог розцінює як особисту образу. Тому у святій книзі ми читаємо про це наступне. Але вони знущалися над посланцями від Бога і нехтували словами Його, і глузували з пророків Його, аж доки не упав гнів Господа на народ Його, і то так, що не було йому порятунку. Тому чимало читачів цього фрагменту випускають з вигляду найважливіший момент. Не варто приписувати пророкові того, чого він не робив. Певно, ви зауважили, що не Єлисей наслав ведмедиць на дітей, а це було Боже діяння. Це не були ведмедиці Єлисея, бо він не мав влади привести тварин з лісу. Єдине, що він зробив, він прокляв їх. Пророк констатував факт того, що згідно їхніх діянь та зневажання вони уже підлягали Божому прокляттю. Бо закон твердить: проклятий, хто зневажає батька свого чи матір свою.
Вжите тут єврейське слово «калас», зневажати, принижувати, є однокореневим зі словом «калах», що вживається в описанні насмішок підлітків над Єлисеєм. Тому Бог зреагував на слова прокляття пророка. Чи міг би Бог відповісти, якби це був неоправданий спалах гніву Єлисея? Певно, що ні. Бо Біблія чітко промовляє: як пташка літає, як ластівка лине, так і надаремне прокляття не сповниться. І ви не бійтесь того, коли вас хтось незаслужено проклинає. Бо вжити тут слово «хінам» означає щось безпричинне, незаслужене та надаремне. Тому реакція Бога показала, що він сприйняв дію цих молодиків як презирство до нього самого. Тому були покарані 42 підлітків. Ми не знаємо, скільки із них померло внаслідок нападу ведмедиць, а скільки вижило. Але важливіше інше – батьки пожали посіяне у сім'ях прокляття. Як би ми, люди старші, не ганьбили молодь та підлітків, але вони є лакмусовим папірцем загального фону. Коли молодь чинить свавілля, то це результат двох факторів. Або відсутності виховання, де ми турбуємося лише про їжу та круту одежу наших дітей. І наші діти ростуть як дички, не прищеплені до доброго. Або в сім'ї насаджуються принципи зневаги до будь-яких авторитетів і виростають анархісти. Ці підлітки виростали саме в таких умовах. Тому дія Божа була спрямована на отверезіння цілої нації. Це справді була шокотерапія, щоби інші, бачачи спотворених ведмедицями дітей, могли переглянути своє ставлення до виховання дітей та замислитись над спрямуванням власного духовного життя. Будемо пам'ятати і ми, якщо ми не докладемо зусиль, аби з молитвою прищепити дітям духовні цінності, сатана нащепить їм цинізм, зневагу та презирство до усього святого. Бог не жорстокий тиран, як дехто вважає, але він і не безпринципний дідок, котрий дозволяє топтатися по святинях.
Зневажливе знущання над Божими вісниками, критиканство, якщо людина не покається, рано чи пізно призводить до передчасної смерті. Ось тому у Святому Письмі сам Господь промовляє: «Вірте Господові, Богові вашому, і будьте стійкі. Вірте пророкам Його, і буде вам успіх». Як видно із біблійного тексту, вірити Богові і довіряти Його пророкам – це ідентичні речі. Якщо ми бажаємо бути успішними та благословенними, то Господь запрошує нас піти дорогою миру, дорогою щастя та дорогою істини. А це шлях до Кармелу. Після відвідування Бетелу, де пророк мав вирішити усі організаційні проблеми школи пророків, він вирішив повертатись на гору, де відбулося перепосвячення народу Богові, і провести там час у молитві. Це місце стало для нього можливістю поновленню завіту. Якщо твоє життя, друже, висохло, як пустеля, якщо ти не відчуваєш радості та душевного миру від того, чим займаєшся, якщо ти відчуваєш, що твій духовний Бетел став розсадником різних ідолів, тобі потрібний Кармел. Саме зараз настала та мить, коли ти можеш разом зі мною у смиренній молитві прийти до Господа, відкривши своє серце. Чи не бажаєш разом зі мною повторити слова молитви? Дорогий наш Спасителю, ми впевнилися, що наш Бетел занечистився ідолами та гріхами. Вони, Господі, сильніші, ніж ми. Ми відчуваємо, що безсилі управляти собою та власною сім'єю. Ми готові сьогодні відкрити своє серце перед Тобою, наповни його мудрістю, щоб ми знали, що і коли нам робити. Наповни наше серце силою, щоб ми стали спроможними здійснити те, що є істинним, і переповни нашу душу любов'ю, щоб зігріти тих, хто поруч з нами потребує живого доторку Христа. Благослови нас у сходженні до нашого духовного Кармелу, бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.